Доброго дня! Сьогодні пропоную до вашої уваги фото-відеоогляд одного з наших об'єктів. Перед оглядом прошу поставити вподобайки даному відеоролику та підписуйтесь на канал. Ваші вподобайки та коментарі являються розвитком даного YouTube каналу. Даний об'єкт нерухомості являється будинком, який знаходиться в селі Фурси Білоцерківського району Київської області. Якщо ви проживаєте не в Білій Церкві, а в Києві та розглядаєте заміські будинки, то зверніть увагу на даний варіант, оскільки до нашого селища зручне сполучення, а саме швидкісна траса Е дев'яносто п'ять Київ-Одеса. Час на дорогу складає біля години, а саме вісімдесят два кілометри. Наш будинок має загальну площу сто вісімдесят квадратних метрів, він цегляний і розташований на ділянці дванадцять соток, яка має прямий вихід до берегу річки Кам'янка. Наша ділянка правильної форми приватизована, призначення землі під будівництво. На території розташована своя свердловина глибиною тридцять п'ять метрів. До будинку у нас запідведені всі комунікації, він у нас має свою вигрібну яму типу септик. Будинок у нас двохповерховий, обійшовши навколо, ніяких нюансів по коробці я не помітив. По периметру будинку на першому поверсі у нас встановлені металопластикові вікна, на другому поверсі вікна дерев'яні. Також другий поверх у нас має два балкони з видом на річку та передню частину двору. Біля будинку у нас розташований молодий фруктовий сад, в дворі обладнаний дитячий майданчик, під'їзд до будинку заасфальтований і ділянка огорожена сучасним парканом. Якщо ви бажаєте мати просторий затишний будинок і тільки оздобити під власний стиль, то ця пропозиція ідеально підійде для вас. Також хочу згадати про розташування нашої ділянки та заселеність по вулиці. Для багатьох людей такі моменти є критичними. За це можна не хвилюватись, що зліва нашої ділянки, що справа постійно проживають сусіди і вся вулиця повністю заселена. Також наша ділянка розташована недалеко від траси, але відстань така, що не дозволяє чути шум від автомобілів. Також по вулиці проведено інтернет-провайдер Б К М. Поки ми переміщаємось до нашої річки, розповім про дане село, в якому знаходиться наш будинок. По-перше, село розташоване в семикілометровій відстані від Білої Церкви та користується надзвичайним попитом. Підтвердженням моїх слів є те, що кількість пропозицій по даному селу завжди обмежена, не тільки на будинки, але й на земельні ділянки, в яких цінова політика одна з найдорожчих по Білоцерківському району. До нашого села регулярно курсують міжміські автобуси, зупинка громадського транспорту у двоххвилинній ходьби від будинку, в селі Фурси є свій центр надання адміністративних послуг, амбулаторія загальної практики та сімейної медицини, школа, дитячий садок, аптека, Православна церква Українського патріархату і безліч магазинів.
Що ж, переходимо до огляду будинку зсередини. Нагадаю, він у нас цегляний, двохтисячного року побудови, загальною площею сто вісімдесят квадратних метрів. Стан будинку під ремонт. Електропроводка повністю готова до використання, стіни вирівняні та підготовлені під фінішні роботи. Ще також хочу звернути вашу увагу на те, що обігрівається в нашому будинку тільки перший поверх, але сучасний газовий котел спеціально підібраний з потужністю, придатною для обігріву площі всього будинку. Отож, при вході в будинок ми потрапляємо в прихожу площею шістнадцять квадратних метрів з виходом в коридор площею одинадцять і п'ять квадратних метрів. Коридор у нас має вихід в кухню-їдальню площею шістнадцять квадратних метрів, в санвузол, який у нас роздільний, та в велику вітальню площею двадцять сім квадратних метрів. З вітальні ми можемо потрапити в ще в одну житлову кімнату площею п'ятнадцять квадратних метрів. Також в коридорі розташовані сходи на другий поверх.
Тепер переходимо до огляду другого поверху. Нагадаю, вікна на другому поверсі ще старого зразку, тобто дерев'яні. Піднявшись по сходах, ми потрапляємо до великого холу площею тридцять метрів квадратних. Зліва у нас дві житлові кімнати площею по шістнадцять квадратних метрів. Також з нашого холу ми можемо потрапити на перший балкон з видом на річку Кам'янку. З правої сторони нашого холу знаходиться сумісний санвузол площею сім метрів квадратних та третя житлова кімната з балконом площею п'ятнадцять метрів квадратних. Також біля цієї кімнати ми можемо бачити сходи на горище. Що ж, ось такий вийшов фото-відеоогляд нашого будинку. Хочу нагадати вам, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. А я вам дякую, з повагою Роман Морський та ваше агентство нерухомості.